Номер 988, сторінка 218. Накресли в зошиті відрізок завдовжки 12 см. За допомогою відрізка поясни, чому 1 четверта дорівнює 3 дванадцятих. Беремо лінієчку і будуємо відрізочок довжиною 12 см. Відрізок позначимо буквами А, Б. Чому 1 четверта дорівнює 3 дванадцятих? Давайте ми знайдемо, скільки буде 1 четверта від відрізочка АБ. Для цього відрізок потрібно поділити на 4 рівні частини. 12 поділити на 4 буде 3. Отже, по 3 сантиметри розділяємо наш відрізочок, кожна з яких буде дорівнювати 1 четвертій. У нас 1 четверта, позначаємо точечку. 1 четверта. І довжина, позначимо, нехай це в нас буде точечка С. А С дорівнює 1 четверта. Ось це все у нас дорівнює 1 четверта, і тут точечка С. А С дорівнює 1 четверта. Далі шукаємо 3 дванадцятих. Для цього наш відрізочок ділимо по сантиметру. Відрізочок АБ на 12 рівних частинок. І шукаємо 3 дванадцятих. 1, 2, 3. Оце у нас буде 3 дванадцятих. І знову ми попадаємо у точечку С. Бачимо, що відрізочок АС дорівнює 1 четвертій відрізка АБ, при тому відрізок АС дорівнює 3 см. Якщо ми знайдемо 3 дванадцятих, і навіть не від точки А будемо відкладати 3 дванадцятих, а від точки Б. Раз, два, три. Це буде теж 3 дванадцятих відрізка АБ.
ДБ дорівнює 3 дванадцятим відрізка <clears throat> АБ. При тому ДБ дорівнюватиме знову 3 см. А оскільки відрізочок АС дорівнює 3 см і ДБ дорівнює 3 см, отже, АС дорівнює ДБ. Значить, 1 четверта відрізка АБ дорівнює 3 дванадцятим відрізка АБ. 1 четверта дорівнює 3 дванадцятим.